Добрий день, вас вітає компанія Promdom.com.ua. Сьогодні на огляді ремінь привідний клиновий від чеського виробника Rubena. Профіль B710. B профіль має ширину 17 мм, висоту 11 мм. 710 – це довжина ременя по корду або по середньому перерізу. Внутрішня довжина 670 мм. Ремінь ставиться в трактор, на мотоблок, на косарку, також в верстати побутові, такі як сверлильний верстат, настільний. Експлуатаційна температура робочого середовища від мінус 30 до плюс 60 градусів. Ремінь високої якості європейського виробника. Купити ремінь клиновий привідний ви можете в нашому інтернет-магазині promdom.com.ua.